Привіт! В цьому відео я дуже хочу вам розповісти про велику прихильницю України, президентку Комісії Європейського Союзу Урсулу фон дер Ляєн. Це людина, яка доклала величезних зусиль для підтримки України в Європейському Союзі і у світі, і сама по собі дуже цікава особистість. Я чесно скажу, що мені було дуже цікаво досліджувати її біографію, <laughs> оскільки я знайшла там такі цікаві факти, з якими з вами поділюся. Отже, Урсула фон дер Ляєн, або ще може бути переклад Лаєн. Це президентка Комісії Європейського Союзу з 2019 року. Нагадаю, що по суті вона є прем'єр-міністркою Європейського Союзу. Вона є німецькою політичною діячкою, членкинею Християнсько-демократичного Союзу. Урсула фон дер Ляєн народилася в жовтні 58-го року, тобто наразі їй 65 років. Народилася вона в Бельгії, де її батько в той час працював в Європейській комісії. Його звали Ернст Альбрехт, і він був впливовим німецьким і європейським політиком. Він, по суті, стояв біля витоків створення інституцій <laughs> Європейського Союзу і початку їх роботи. Ернст Альбрехт, звичайно, був не простою людиною. З 76 по 90 роки, тобто 14 років, він займав пост прем'єр-міністра Нижньої Саксонії в Німеччині. Також він займав посаду голови Бундесрата. За фахом був юристом і економістом. 1958 року він переїхав разом з дружиною до Брюсселя, щоб стати одним із перших європейських публічних службовців, тобто, по суті, державних службовців, якби ми перекладали цей досвід на країну. Спочатку він займав посаду керівника кабінету Європейського комісара з питань конкуренції, а вже 67-го року, у віці 37 років, став генеральним директором Генерального директорату з питань конкуренції. Це на зразок міністра в уряді. Тож, як ми бачимо, Урсула є спадковим політиком. І навіть робота в інституціях Європейського Союзу, в комісії ЄС не є для неї чимось новим, а радше тим середовищем, у якому вона постійно знаходилася, в якому зростала. Урсула належить також до так званих благородних виборчих сімей Німеччини, безпосередньо міста Ганновера, які з покоління в покоління там з 16-17 сторіччя були лікарями, юристами, державними службовцями, заможними торговцями, губернаторами. Крім того, в Урсули є американське коріння, оскільки одна з її бабусь по батьку була американкою сім'ї плантаторського походження.
Тож повертаємося до Урсули безпосередньо. Чим же вона займалася? Після закінчення гімназії вона навчалася за різними напрямками <laughs> в різних закладах вищої освіти Німеччини і не тільки Німеччини, до речі. Почала вона з археології, потім вона перейшла на макроекономіку. Далі ми побачимо, що вона перейшла на медицину, а займала далі посади також зовсім за іншими напрямками. Тобто така досить багатогранна людина. Але ось цю свою освітню діяльність вона змушена була перервати. І не тільки своє навчання, а по суті вона змушена була в молоді роки змінити повністю своє звичайне життя і перейти, так би мовити, в життя під прикриттям, оскільки їй загрожувала небезпека. Саме в 78-му році її батько займав пост прем'єр-міністра Нижньої Саксонії, і в той час Федеральне управління кримінальної поліції Німеччини попередило його, що його донька в небезпеці у зв'язку з діяльністю терористичної організації, яка називалася «Фракція Червоної армії». Якщо вам цікава ця інформація, будь ласка, ставте лайки і рухаємось далі. Урсула була в зв'язку з цим змушена покинути Німеччину і навчалася під прізвищем Роза Латсон в Лондоні. І вона перебувала під наглядом Скотланд-Ярду. Навчалася вона безпосередньо в Лондонській школі економіки. Можливо, через те, що от вона пережила такий стрес в своєму житті, коли була змушена покинути свою родину, своє звичне життя, свій дім, друзів, стати зовсім іншою людиною. Так, вона була біженцем, по суті. І саме тому вона зараз так багато докладає зусиль для підтримки українських біженців, які змушені були так само покинути свої домівки у зв'язку з російською агресією проти України. 1980 року Урсула фон дер Ляєн знову змінює напрямок навчання і розпочинає навчання у Ганноверській медичній вищій школі, де в 1987 році через 7 років склала державний іспит і отримала дозвіл на ведення лікарської практики. І, в принципі, певний час вона займалася якраз лікарською практикою. Вона обіймала посаду асистента лікаря-гінеколога у відділенні гінекології у клініці свого навчального закладу. Ну, власне, я на цьому навіть наголошую навмисне, для того, щоб зменшувати упереджене ставлення в нашому суспільстві до різного роду професій, чи можуть вони там займатися політикою, чи не можуть і так далі. Ми бачимо, що Немає значення, яку займає, да, людина має освіту, вона може бути успішною, дуже успішною в політичній кар'єрі. Отже, приблизно в той самий час, коли вона там закінчила медичну школу, почала працювати, тобто 86-го року, у віці 28 років Урсула Альбрехт, її прізвище <laughs> дівоче Альбрехт, одружилася з професором медицини Гайком фон дер Ляєном, нащадком знатного роду фон дер Ляєн, також з Німеччини, з Крефельда. Він теж був вихідцем зі знатного роду, і скажу так, що перебуваючи у шлюбі з цим чоловіком, Урсула народила семеро дітей. При цьому вона була дуже активна як громадський діяч, як політичний діяч, і вела трудову діяльність дуже активно. Тому, чесно кажучи, я так захоплена цією людиною, <laughs> наскільки в неї є енергії, наскільки це от така багатогранна, активна особистість. Але цікаво, що у її мами теж було семеро дітей. Щоправда, вона не займалася такою активною політичною чи трудовою діяльністю. Закінчивши аспірантуру в Ганноверському університеті 91-го року, Урсула отримала докторський ступінь із медицини. Також цікаво, далі скажу, що вже через 10 років вона ще отримала магістерський ступінь з медицини. Але поки що в 94-му році, після народження близнят, будучи вже матір'ю трьох дітей, Урсула фон дер Ляєн більше не повертається до медичної кар'єри, вона її закінчує, так? І вона була також зразковою дружиною, подорожувала за своїм чоловіком, коли той будував кар'єру. Тому з 92 по 96 роки сім'я проживала в Каліфорнії, де її чоловік викладав у Стенфордському університеті. А вже з 98-го року до 2002 року, 4 роки, Урсула працювала науковою співробітницею Фрідріха Вільгельма Шварца у відділенні епідеміології, соціальної медицини та дослідження із охорони здоров'я у Ганноверській вищій медичній школі. І саме тут 2001 року вона здобула магістерський ступінь з медицини. Урсула була і залишається активною політичною діячкою. З 90-го року вона стала членом партії Християнсько-демократичного союзу і займала активну політичну і громадянську позицію. Брала участь в різних робочих групах величезній кількості, да, успішно балотувалася на виборах. 2004 року вона була обрана до президії Християнсько-демократичного союзу. З 2010 по 2019 рік, 9 років, вона була заступником федерального голови ХДС. З 2003 року вона, власне, стала успішно обиратися на місцевих виборах. Да? І саме 2003 року на виборах до Ландтагу землі Нижня Саксонія Урсула фон дер Ляєн отримала прямий мандат у виборчому окрузі Лерте, тобто за неї напряму виборці проголосували. 2003 року вона обійняла посаду міністра соціальних справ жінок, сім'ї та здоров'я в уряді землі Нижня Саксонія. З 2005 по 2019 роки Урсула очолювала різні міністерства у федеральному уряді Німеччини з 5 по 19. Вона належала до виборчої команди Ангели Меркель. Цікаво, <laughs> такий факт, що незважаючи на свою медичну освіту і на те, що у партії вона також очолювала чи займалася саме напрямком сім'ї й охорони здоров'я, міністром охорони здоров'я її так ніколи й не призначили. Хоча її пропонували на цю посаду, але в той час віддали перевагу іншій кандидатурі з іншої партії. Перше міністерство, яке вона очолила в федеральному уряді, це було Міністерство у справах сім'ї, людей похилого віку, жінок і молоді. З 2005 по 2009 рік у першому уряді Ангели Меркель. Далі, в другому уряді Ангели Меркель, Урсула фон дер Ляєн здобула посаду міністерки праці та соціальних питань і займала цю посаду до 2013 року. Потім з 2013 року вона була міністеркою оборони Німеччини. Це вже був третій уряд Ангели Меркель. І саме в 2013 році вона стала першою жінкою, яка обійняла посаду міністерки оборони Німеччини. І, власне, 2018 року вона була повторно призначена на цю ж посаду вже в четвертому уряді Ангели Меркель. Да? Такий <laughs> 20-річний період правління Ангели Меркель в Німеччині. І, в принципі, весь цей час Урсула займала міністерські посади. Тим часом нагадую вам ставити лайки, якщо ви додивилися вже до цієї частини відео. Також поширюйте відео, можливо, це буде цікаво комусь з ваших інших знайомих. Я розумію, що таку інформацію, відео на цю тему, в принципі, знайти важко. Паралельно з заняттями міністерських крісел Урсула ще й успішно балотувалася на виборах 2009, 13, 17 роках до міста Ганновера. На цих виборах їй завжди вдавалося здобути перемогу, і крім того, з 2009 по 2012 роки вона була депутатом Бундестагу. Ось така, як я казала, досить енергійна <laughs> людина.
Дуже активна. Інформації про її фінансове становище в декларації не зазначено. Мене це дуже здивувало. Не знаю, з чим це пов'язано, тому що кругом, де має бути позначено в декларації якісь дані про її майно чи про її заощадження, там просто стоїть NA, not applicable. На відміну, наприклад, від декларації Жозепа Бореля, про якого я розповідаю в іншому своєму відео, де дуже чітко розписано, скільки він має заощаджень, яке в нього майно і тому подібне. Проте в декларації Урсули дуже багато інформації про організації, заклади, членами яких вона була, які вона очолювала і тому подібне. І в кінці, що ще хочу сказати про Урсулу фон дер Ляєн, що вона дуже активну роль, як я казала, бере у підтримці України. І саме за період президентства Урсули фон дер Ляєн Україна подала заявку на членство в ЄС. А це робиться не просто за бажанням, да, України, а за попередньою згодою з Європейським Союзом, за рекомендацією Комісії ЄС. Наступне, Україна отримала статус кандидата на членство в Європейському Союзі. І з грудня 2023 року розпочато переговори про приєднання. Це дуже великий крок, і все це відбувається за рекомендацією Комісії ЄС. Далі, Комісія ЄС під головуванням Урсули підтримала Україну у боротьбі проти російської агресії, запровадила санкції проти Росії, відкрила ринок товарів ЄС для українських виробників і як для членів Європейського Союзу. І ми знаємо, що, ну, на жаль, дуже багато хвилювань це викликало в деяких країн Європейського Союзу. Крім того, Комісія ЄС надає фінансову іншу підтримку біженцям з України. Тобто, по суті, ЄС на сьогоднішній день утримує українців в країнах Європейського Союзу. Ну, звичайно, не тих, які працюють. Далі Комісія ЄС надає політичну, фінансову, гуманітарну допомогу Україні у боротьбі проти російської агресії. Більше того, на сьогоднішній день ми знаємо, що Комісія ЄС уже готує підтримку для повоєнного відновлення України. Ну і, власне, знову ж таки, це відбувається під президентством Урсули фон дер Ляєн. Це та інформація, яку я хотіла вам розповісти. Тим часом <laughs> ставте лайки, підписуйтеся на канал і, можливо, у вас є якась ще додаткова інформація цікава про Урсулу. Будь ласка, напишіть в коментарях, щоб ми всі могли її побачити. Па-па!